Говорили про Україну, про допомогу нашій державі та способи завершити війну. У Сполучених Штатах відбулися перші президентські дебати Джо Байдена та Дональда Трампа. Правила дискусії були прописані до дрібниць. Кандидати не мали права консультуватися із командами чи підглядати у записи. Час на відповіді і репліки був суворо обмежений. Однією із головних тем стала війна в нашій державі. Трамп назвав умови Путіна визнати за ними право на захоплення української території і відмовитися від вступу України в НАТО неприйнятними. І вкотре пообіцяв, що в разі перемоги на виборах залагодить війну ще до того, як офіційно обійме посаду. І водночас розкритикував допомогу Україні. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко долучається до мене наживо зі Сполучених Штатів. Олечко, вітаю. Ну, в американських ЗМІ, здається, зараз найбільше обговорюють не так те, що говорили кандидати, як те, який вигляд вони мали. І демократи, наскільки я розумію, не задоволені своїм кандидатом.
Так, Алло, ти абсолютно права. Американські ЗМІ сьогодні тільки про це і пишуть. Я наведу буквально кілька цитат. CNN. Проблема із віком Байдена погіршується. Демократи починали дивитися дебати із тривогою, а завершували в паніці. Вашингтон Пост підхоплює: демократи панікують через виступ Байдена на дебатах і сумніваються в його майбутньому. І Нью-Йорк Таймс додає: партнери Байдена намагаються ще раз переконати демократів після дебатів. У чому переконати? В його спроможності виграти ці вибори. 81-річний Джо Байден мав дуже-дуже слабкий вигляд. Він був захриплим, мав слабкий голос. Джерела в Білому домі стверджують, що в президента кілька днів застуда, але все ж таки він також і затинався, що в принципі є його проблемою ще з дитинства, а також надто часто слухав відповіді Трампа із відкритим ротом, переплутав деякі цифри. Ну, тобто зовнішня частина цього шоу демократів, м'яко кажучи, дуже і дуже розчарувала. І навіть зазвучали пропозиції замінити їхнього кандидата, поки його ще не висунули офіційно. У штабі Байдена водночас таку можливість відкинули. На 4 роки молодший Трамп виглядав набагато більш впевненіше і, до речі, не втратив нагоди поскаржитися на те, що не може до кінця розчути, що Байден говорить. Кандидати трималися холодно по відношенню одне до одного, не потисли руки ані на початку, ані в кінці розмови і обмінювалися словесними ударами. Брехун, невдаха, найгірший президент – це те, що можна було почути на адресу одне одного. І якщо Байдену закидають вік, то Трампу так само традиційно маніпуляцію фактами і, звичайно, нам цікаво, що ж саме вони говорили про Україну. Питання ведучої до Трампа звучало наступним чином. Чи прийнятні для нього умови Путіна визнати вже захоплені ним українські території російськими та відмова України від вступу до НАТО?
Трамп намагався уникнути прямої відповіді на запитання. Він говорив, що якби у США був справжній президент, якого Путін, цитую, поважав би, то, мовляв, він би і не напав взагалі на Україну. І на повторне, на уточнююче запитання, чи все ж таки прийнятні для нього вимоги Путіна, він сказав, що ні, не прийнятні, але критикував не Путіна, а Байдена і Зеленського.
Він дав Україні 200 мільярдів доларів або навіть більше.
Never should have started. If we had a leader in this war, he led everybody along.
Це великі гроші. Не думаю, що колись таке бувало.
He's given $200 billion now or more to Ukraine.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає в цю країну, він їде з 60 мільярдами доларів, які він виділяє.
He's given $200 billion. That's a lot of money. I don't think there's ever been anything like it.
Він найкращий продавець з усіх.
Every time that Zelensky comes to this country, he walks away with $60 billion.
І я не критикую його, я нічого не критикую. Лише кажу, що гроші, які ми витрачаємо на війну, витрачати не повинні.
He's the greatest salesman ever. And I'm not knocking him. I'm not knocking anything.
Цього ніколи не мало би статися.
I'm only saying the money that we're spending on this war, and we shouldn't be spending, it should have never happened.
Я владнаю цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до того, як обійму посаду 20 січня.
Конкретних кроків задля залагодження війни Трамп не назвав і не пояснив. В принципі, в цій його риториці немає нічого особливо нового. Він часто повторює ці слова на своїх передвиборчих мітингах зараз. На репліку про гроші, витрачені на Україну, Байден наголосив, що більша їх частина таки залишається у Сполучених Штатах і працює на американську оборонну промисловість. А також нагадав Трампу, що це він публічно вихвалявся заохотити Путіна, цитую, робити все, що йому заманеться, бо деякі члени НАТО, мовляв, не витрачають достатньо коштів на оборону. Будь ласка, пряма мова президента США.
Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Путін воєнний злочинець. Він убив тисячі і тисячі людей і чітко дав зрозуміти, що він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, а не досягти миру.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a peace.
Він хоче всю Україну, і ви думаєте, він зупиниться, коли захопить Україну?
He wants all of Ukraine. That's what he wants. And then you think he'll stop there?
А що, на вашу думку, буде з Польщею, Білоруссю і з країнами НАТО?
You think he'll stop when if he takes Ukraine? What do you think?
Ну і тепер дуже цікаво дочекатися соціологічних опитувань, які покажуть, як ці дебати вплинули на підтримку кандидатів. Скажу, що вчора у Сполучених Штатах їх дивилися скрізь. Удома, у барах, навіть у літаках робили спеціальну трансляцію. Це невід'ємна частина американської політичної культури, але вплив дебатів на думку населення може бути непередбачуваним. Так говорять аналітики і наводять приклад 2016 року, коли дебатували Трамп та Гіларі Клінтон. І тоді її називали більш переконливою за результатами дебатів, але, як ми пам'ятаємо, результати самих виборів були на користь Трампа. Алло.
Дякую, Олечко. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про дебати, за якими стежили у всьому світі, безумовно, особливо уважно в Україні. Історія, за якою будемо стежити і далі.